Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Дякую вам за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми з вами знаходимося біля айви. Зараз ми повинні виконати обрізку. Будемо обрізати його так, щоб не було загущено сильно і не будемо пускати його вгору. Так, ну а тепер давайте конкретно підійдемо і почнемо нашу роботу. Так, ну ось пагони пішли, вони дуже високо, десь на третю частину ми їх опустимо. Тут кінчик, тут геть коротенько, тому що вони йдуть паралельно, значить хай лишається тут маленький кусочок, хай пускає бруньки плодові. Так, ну зразу ось тут укорочуємо, сюди посуваємось. Так, ось оцей у нас трошки росте неправильно, вони будуть заважати один одному. Ми його взагалі заберемо. Так, тут укоротимо на плодушки, хай утворюються. Ну і ці опустимо донизу. Так, посуваємось далі. Так, тут кінчик. Тут теж кінчики заберемо. Так, оцей пішов паралельно з цієї гілочки. Значить, ми його укоротимо на декілька бруньок, хай утворюються плодушки. Так, опускаємо донизу тут. Тут кінчики. Так, тут ось у нас трошки укоротимо. Тут кінчики. Посуваємось далі. Так, ця пішла всередину гілочка, ми її взагалі заберемо. Так, тут ось укоротимо. Цю заберемо, буде заважати, цей провідник залишимо як центральний. Так, посуваємось далі. Тут кінчики. Опускаємо донизу. Кінчики. Так, тут опускаємо донизу. Тут кінчик заберемо. Так, ну ось тут в самому низу можна забрати декілька, щоб вони до землі не тягнулися. Ось так. Так, ну ось на цьому і все. Ну, тут можна кінчики ще забрати. Ось такий вона вигляд уже має після обрізки. На цьому коротенько все. Дякую вам всім. Гарних врожаїв всім.